Хочем щиро привітати і тих, хто в полі працював, а щоб техніка служила, тих, хто її майстрував, тих, хто ночей не доспавши, поспішав на ферму, хто в морози і негоду матюкав за ферму, хто наряди роздавав і готував всім їсти, хто в сараї двері вибив, звісно, трактористи, хто путівки закривав і возив доярок, хто возив їх на газоні замість іномарок. Нелегкі були часи, та варто згадати, як ходили рільники буряки сапати. Дуже весело було на колгоспнім полі. Бригадиром в них була Романенко Оля. У колгоспі, я скажу, працювали дуже гарні кралі. Радували всіх корівок Тамара і Галя. Після них, я вам скажу, і не помилюся, стала радувати корівок стодільна Дуся. В день такий потрібно всіх перерахувати, ветеранів праці всіх нам з вами згадати. Хто в конторі працював, рахував зарплати, агрономів, шоферів, як їх не згадати? І телятниць, і свинарок, сварщиків, завгарів. Хто в жнива молотив тисячі гектарів? Сільську раду, дитсадок, медпункти і школу. І колгосп то підіймав Левченка Миколу. Потім були у керма різні кандидати, а розхльобував кабан, хочем нагадати. Всім подякувати хочем і побажати щиро, дай вам Бог усім здоров'я, злагоди і миру.